Добрий день! Сьогодні у нас на огляді B M W триста двадцять в кузові універсал на двохлітровому дизелі. Фу. Так, у нас під капотом двохлітровий турбодизель з подвійним турбонаддувом. чотири циліндри, шістнадцять клапанів. Тут сто вісімдесят п'ять конячок та потужність сто тридцять п'ять кіловат. Розхід на цьому двигуні у вас буде по місту трохи більше семи літрів дизеля на сто кілометрів. По трасі він буде споживати десь в районі п'ять з половиною — п'ять і сім. Версія кузова в нас еф тридцять один. Цей автомобіль випускався з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Серія двигуна в нас ен сорок сім ді двадцять о один. Його попередник ем сорок сім. Е, Цей вже двигун вважається більш сучасним, більш економнішим, але не менш проблемним, тому що є тут ланцюг Г Р М, який треба замінювати на пробізі сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч кілометрів. Якщо він розтягнеться, тут, до речі, два розпредвали, е, двохмасовий маховик. Якщо ланцюг Г Р М розтягнеться, будуть шуми, будуть деякі проблеми, але це якби болячка, вона хронічна в цих двигунах. Так, що по багажнику? Є така БМВшна приколюха, скло відкривається з кнопочки. Сама ляда відкривається, але трошки у нас тут не дотягується. Не дотягується. Так. Багажник у нас на чотириста вісімдесят літрів. Є отака шторка. Так. Треба в пази. Ага. Ось так шторка робиться. Потім є ще захисна ось така сіточка. Якщо ви там собачку будете перевозити чи ще якусь живність. Так, ковричок захисний. Ось така є фальш підлога. Тут можна інструменти. Дивіться, все оббите войлоком. Шумоізоляцію дуже гарно тримає. Ще є така ніша для інструментів. Досить величезна. Ну, звичайно, це B M W, яка там запаска. Аптечка збоку можна відкрити. Розеточка, крючочки, щоб якісь пакети перевозити. Так само тут крючок. По правій стороні також оббито все войлоком. Ось така резиночка, щоб груз якийсь чіплять. Ось така сіточка, теж там молочко, бутилочку з водою можна сюди. Так само і тут ця сіточка є. Так, задня ляда у нас тут пластик, кнопочка закривається. Скажу одразу, які нюанси по автомобілю. Задня ляда, машина була вдарена взад, задня ляда мінялася. Що у нас по кузову в цілому? Тут є, можна ближче показати, тут є невеличкий п'ятачок, ну не п'ятачок, сантиметрів п'ятнадцять. Отут є шпакля, отут є підкрас, бо підганяли колір. <clears throat> Також є невеличка шпакля по цьому місцю, тому що був удар, мінялася ляда, отут підкрашували, тут шпакля, тут також трошки підкрашувалась. Битий у нас задній правий ліхтарьок. Ось є такий нюанс по кузову, можна ближче показати.
Тріснула краска. От тут також продерте задній бампер по правій стороні. Це пластик. Так, ось фонарик, що кому треба буде робити, можна зробити. Трошки не в зазор задній бампер. Бачок для заливи дизеля. Машина у нас зараз на літній гумі, на сімнадцяти колесах. Шильдик у нас стоїть на кузові, що це спорт-версія. Ось оцей шильдичок. Машину можна використовувати в чотирьох режимах. Це Еко-Про, Комфорт, Спорт та Спорт Плюс. Тобто ви на ходу можете міняти режим. Шахід полетів. Можете міняти на ходу. Якщо ви ставите еко, звичайно, у вас буде розхід менше по місту і по трасі, але машинка буде трошки вальяжно їхати. Якщо ви нажимаєте на саме суперспортивний режим, це Спорт Плюс, підвіска адаптується, машинка прижимається, стає трошки е, жорсткіша, упругіша, і ви можете на ній давати під хвоста більше двохсот. Машинка дуже класно керується, е, завалюється в повороти дуже класно, але і при цьому буде трошки більше у вас, звичайно, і розхід дизеля. Найбільший страх – це ланцюг Г Р М. Так, я розумію, тому що він розташований поза, позаду двигуна, і щоб його поміняти, потрібно кошти, це не менше тридцяти тисяч гривень на його заміну, тому що двигун потрібно, скоріш за все, буде піднімати, щоб цей ланцюг замінити. Але вони ходять в районі сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч без проблем. Міняєте ланцюг і ще їздите собі сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч і не переживаєте. Ці двигуни дуже надійні. Якщо ви проходите Т О, тобто масла, фільтра міняєте в районі до десяти тисяч кілометрів пробігу, ресурс цих двигунів буде більше, ніж триста тисяч кілометрів. Так, у нас B M W третьої серії в кузові універсал, а тому давайте трохи цифр за цей автомобіль. Колісна база два метри вісімдесят один сантиметр, довжина чотири метри шістдесят два сантиметри, ширина метр вісімдесят один, висота метр сорок три, кліренс чотирнадцять міліметрів, передня колія метр п'ятдесят чотири, задня колія метр п'ятдесят вісім. Найвища швидкість в цьому автомобілі по заводу двісті тридцять п'ять кілометрів на годину і бак дизеля в нас вміщує шістдесят літрів самого дизеля. Так, ось я вже на водійському місці. Ось така у нас дверна карта водійська, електро. Стеклопакет, всі скла піднімаються з водійської дверки. Ось така алюмінієва ручка, тут шкіра, червоною ниткою прошита, тут м'яка прорезинена деталь підлокітника для лівої руки водія. Тут пластик, ось такий карман для бутилочки, для тряпочки, динамічик. Тут також м'якеньке, тут же, а ні, до речі, прорезинене. А ось тут уже внутрі вже пластик. До речі, а тут ще й войлок. Войлок. Так, ось такі накладки B M W Sport. Авто, датчик автосвітла, датчик дощу. Тобто дощик покапав на лобове, дворнички самі промили. Циферблат ось такий по паливному баку, спідометр, тахометр і так, температура двигуна. Зараз сфокусую. Угу, бачите, да? Так, ось такий мультируль. Що у нас тут є? Лімітер. Це якщо ви задає, задаєте якусь швидкість, там їдете, щоб у вас по місту не порушувати правила, під камеру там сімдесят виставили, машина більше сімдесяти і не поїде. Регулюється світло вверх-вниз, туманочки включаються, виключаються, габарити, світло взагалі ближнє, дальнє, Автодатчик чи не автодатчик світла виставляєте. Ось такі воздуходувчики. По центру два і там ще справа чотири. І такі маленькі є ще також отвори для видуву повітря. Що у нас тут по торпеді? М'якеньке. Тут м'якеньке, такий у нас екранчик, менюшка, де ви можете подивитися всі налаштування, якісь помилки, по сервіски подивитися, магнітола показується, парктроніки показуються в цій камері, <clears throat> Bluetooth з'єднання, голосове. Це також регулю-, регулюйте з руля, там музику переключайте, гучність. Так, у нас, що у нас? Двохзонний клімат-контроль. З підігрівами у нас сидіння. Так, вентиляція, радіостанції показуються, аварійка, захлопнути всі двері в круг. Так, ось тут менюшку зліва, це ж ці. Так, це дворники, здається. Я не бі ем ві, друзі. Для мене це перша бі ем ве, яку я на огляд взяв. Так, ага, ні, оце, мабуть, дворнички, оце поворотнички. Ну да, логічно, зліва. Так. Так, ось така є ще ніша. Раз. Ось така є ще ніша. Два. Підстаканнички. Заглушечка для ключика. Ось такий чехольчик. Шестиступочка. Так. Ось такий у нас ручник. Ось таке у нас, я його називаю набалдашничок, яким ви по менюшки можете пригати. Якщо ви там з керма не хочете, або з керма е, е, ограничений функціонал, то можна тут. Так, ось такий підлокітничок. Зараз він, до речі, шкіряний, оббитий шкірою. Так, що у нас там? Вихід ау екс, ю ес бі. І ось така ще в підлокітнику є ніша, куди можна зложити ще якісь речі. Захлопом ось така, типу Piano Black. Також типу Piano Black, ось така пластикова модна штучка. Червона ось така під спорт, типа деталь дизайну. Так, бардачок з підсвіткою, оббитий внутрі войлоком, там сервіска лежить. Ну і на пасажирському також динамік, алюмінієва ручка, вікно піднять, опустить. Також пластикова, типу Piano Black. Ось така сідушка, до речі, у нас тут є ось така для колін підтримка. Ось такі ковши. Потолочок прикольний, сірий. Він не білий, не темний, а сірий, ось така підсвітка.
Козирка, кнопочки, якими включають світло по салону. Кнопочка СОС, ну вона, мабуть, ще й не працює, аербеги світяться. Так, ось такі ручки. Так, що ще із прикольного? <coughs> Ось такі мікроліфти. Раз, спинка два. Оця штука може їздити, якщо ви їдете, нажали, ну це утоплено, воно піднімається. Оце регулюється. Ось я не покажу так. Це ось бокова підтримка. Ось якщо руку покласти, вона зужається, ковши оці. Ось кнопочкою. Ковш звузився. І ковш. І ковш, тобто він зужається, розужається. Дуже досить прикольно. Ось кнопочка багажника заднього. Це капотка. Три педалі. Ось така є ще штучка. Ніша. Руль регулюється по виліту і по висоті. Ремні безпеки. Так, що у нас позаду? Позаду та сама карта. Шкіра, червона лінія. А, це, до речі, тканина, шкіра ось. Ні, це прорезинена шкіра ось отака. Отут також м'якеньке. Внутрі войлоком і внутрі пластик, піано блек. Порог B M W, задні сідушки. Місця нормально. чотири шістдесят два це длина машини. Ось ззаду також регулюється ще для пасажирів. Так, ось такий підлокітник. Так, ага, ось отак. Стаканчики сюди зложить. Підголовнички є для задніх, ізофікси, паски безпеки, там он підсвіточка світиться. Ззаді підсвіточка. Ну, ось таке. Ага, отут от пластик. Отут є отака от сіточка для журналів, для газет. Так, що у нас по місцю? Так, ну ви бачите, тут місця хватає. Хватає досить, досить класно все. Акула. Це радіосигнал, ось сімнадцяті літні диски. Так, пробіжимося по кузову. Ось, до речі, є підсвіточка. В круг на всіх ручках, під ручками, щоб вам було видно. Ось такі пороги, трошечки є такі здерті. Ну, це пластик. Так, в цілому.
От те, що задню ляду міняли, трошки вона не в зазор. А так, така машинка білого кольору, білий перламутр, я б навіть сказав, бо ось це нюанс раз. І те, що фара тріснута, її треба замінити. І ось бампер торчить. Це ось такі, що є нюанси. І нюанси, до речі, ще є. Машина з Європи пригнана. У одного власника була, він сам її приганяв, сам її робив. Ось нещодавно прилетів камінь. Невеличкий камінь, і пішов ось такий скол. Ось звідси повністю на все лобове. Дуже прикро, але власник поки не міняє, тому що буде продавати цю машину. Це двохлітровий дизель, друзі, на ньому сто двадцять пробігу, по мотору тут взагалі, якби по пробігу, це свіжа дуже машина. Зараз заведемось, покажу, як двигун раб-, працює, і поїдемо на тест-драйв.
Що ж, підбиваючи підсумки про B M W, я завжди такі машини буду порівнювати зі своїми машинами, тому що в мене був, я фанат го-, ВАГа, в мене був Гольф шість в універсалі один і шість дизель на механіці. Зараз я катаюсь на Passat B шість, також двохлітровий, як і тут турбодизель, також шестиступка, і тут шестиступка. Як на мене, я не фанат B M W, хоча мені подобається дизайн, цей крутий, Попереду вигляд, такі агресивні, знаєте, фари, ось ця подвійна ноздрі решітка, цей крутий значок B M W, такий спортивний капот. Взагалі, я дуже полюбляю машини в дизайні, точніше в кузові універсал, які зроблені з крутим дизайном. Це типа Audi A чотири, Audi A шість мені подобається, Passat мені подобається, все в універсалах подобається, і B M W, що трійка, що трійка, що п'ятірка. Порівнюючи, що мені не сподобалося порівняно з Passat в B M W, мені не сподобалося, що вона жорстка. Так, я розумію, це чисто на фаната, тому що це е, спортивна <clears throat> версія автомобіля. Вона в міру е, жорстка, е, вона ямки впевнено проходить, але віддає на підвіску. Звичайно, можливо, якщо тут краще резину поставити, якусь спортивну, буде краще. Але в цілому задній привід або передній, я різниці якби не відчуваю, що передній, що задній привід, вона, <clears throat> що B M W, що Passat їде дуже класно на двохлітровому турбодизелі. Яка ще різниця є? Звичайно, в ціні, тому що B M W, на відміну від Passat, все ж таки, як не крути, але вона буде більш коштувати по обслуговуванню. Це там елементи ходової, теж саме по ланцюгу Г Р М, він тут дорогий, по ціні, мабуть, маховика і Г Р М, щоб поміняти, буде та сама ціна тільки на ланцюг Г Р М B M W. Ще які елементи мені не сподобалися. Керованість, заходить вона в повороти класно, вона низька, вона нижче десь на сантиметра два-три від мого Passat. Мені здається, вона в поворотах і, і трасу тримає покраще, ніж мій Passat. Хоча вони обидві на сімнадцятій, на сімнадцятому радіусі, у мене трошки профіль вище, тут профіль нижче. В цілому, так же само тут є екологія, сажевий фільтр, Е Г Р забивається, його треба чистити. Так само і тут забивається сажевий фільтр, Е Г Р, також його треба чистити. Тут двохмасовий маховик, тут двохмасовий маховик, тут щеплення також там двісті плюс ходить, тут також двісті плюс ходить. Турбіна ходить більше двісті тисяч кілометрів, тут також більше двохсот тисяч кілометрів. Тобто вони в чомусь однакові, але все-таки B M W буде вам коштувати, ну, не трошечки, а може процентів на тридцять, мабуть, буде все-таки дорожче по обслуговуванню. В цілому, я фанат, я молодий дід, да, я фанат універсалів, мені <laughs> подобаються універсали, тому, друзі, кому, а особливо фанатам B M W, подобаються такі автомобілі, Я рекомендую їх купляти. Тому вони надійні, вони з дуже маленьким, з дуже маленькою витратою палива, в цілому надійні по двигуну, по підвісці, по всім іншим деталям. Є, звичайно, там по розтяжці ланцюгу, по розпредвалам там якісь нюанси, але це якщо ви вбиваєте машину, то вона вас і сто тисяч нормально не проїде. Так само можна вбити там любий Audi, любий Passat там, чи е, любий Porsche, любе, е, любий Lexus, можна всі машини вбити, якщо за ними не слідкувати, газ в пол і так далі. Якщо ви будете обережно експлуатувати, вчасно проходити Т О, то машинка вам буде служити довго і, і щасливо. Тому, друзі, робіть свої висновки. Дякую за перегляд, пишіть свої коменти. До побачення.